З ліжка то було 8.20, Зайшли до хати без запрошення, без жодних документів. Заламали руки. І доправили в ТЦК. Навіть не надали права закрити, кажуть, дім свій, бо я був на війні. Казали, що я з літа без вісті пропавший. і вони скористалися тим моментом. У нього є хвороби з дитинства. Після служби приїжджаю, виведіть мені брата чи пустіть мене. Він не хотів говорити, бо був заляканий. Тіло було все, все в синцях. В гулях, в синцях, в ранах швидка його оглянула. Швидка була в шоці. Каже, він як після катування: вісім переломів тріщин, п'ять ребер зламаних, зламана ключиця. На другій руці зламана кістка зміщення. Він був непритомний, побитий, незаконно викладений з без ніякої повістки, був викрадений з дому. Його оформили і нарахували якусь зарплату. За що?